Друзі, вітаю! Сьогодні в нас нове надходження, це Hyundai Sonata. Це дві тисячі чотирнадцятий рік, останній в такому кузові. Дуже гарна по техніці, по кузову. Подивіться, як струнка. Чого красити не потрібно. Такий охайний салончик, пробіг дає своє. Тут вісімдесят з копійкою міль. Така вона в гарному стані. Нова резинка. Власник перед продажею поїхав на СТО, обслужив всю ходову. Все поміняно, все, що потрібно. В ходу м'ягенька, без нюансів. сто двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу, друзі, за гарну тачку. Приїжджайте. Є по наявності любі види перевірок, лізинг, кредит, вона доступна. Також є обміни.